Він дуже сильно грає, і мені треба ще тренуватися, щоб цей. Та й там черги, напевно, стоять. Я не знаю, який я по черзі. Рівень гри Вови Торпедочки дуже сильний, бо він, по-перше, в топовому клані серйозно, по-друге, я грати не вмію. От я зараз тільки нагадуюся, як то грати. Тому я навіть не рвуся туди. Що торпедочка, це я, я констатую факти, а що я хіба щось таке збрехав, хіба сказав неправду? Скажи мені, де я зараз сказав неправду. В тому, що ти, що ти гарно граєш? Це правда, це факт. Це факти, хлопці, я не брешу.
І в чаті не
Я би міг би збрехати, якби я сказав, що Вова Торпедочка е, має всі підводні човни, які є доступні в грі, і він на них без стріму нагинає рандом і підпалює всім дупи.
Кстати, вітаю.
Оце я б би збрехав. А тут факти, Вова. Ти серйозний гравець. Сильний. Неодноразовий учасник Kings, King of the Sea. Керівник топового клану. Бо бачиш, Кобо, то я би збрехав, що якби я сказав, що Вова там викупив всі підводні човни, які навіть ще не вийшли. <laughs> Всі авіаносці в грі. І без стріму просто заходить під іншим нікнеймом і спалює дупи всіх в рандомі. <laughs> О, Вова, предзамовлення зробив. О, я, до речі, вам...
Делає.
<coughs> Я вам оце, тому от відповідь на те питання. Як то кажуть, я, я надіюсь, що я все сказав цілковиту правду. Я знаю точно, що тут всі свої, тут немає нікого. В мене стоїть фільтр, заходять,
Сидимо на самому залі. І за них сидять.
ходять тільки сюди серйозні пацани з топових кланів. І все файно. До речі, цей, от Жанбарчик бі, це, це топчик теж файний такий. Ну, взагалі, Жанбар це топ, але я кажу, не, не на фугасах, хлопці. Не на фугасах. В дуже вузькому колі. Так, я знов пішов щось не по тому цей. Вова, я не знаю, як, ну, хоч я тобі чесно скажу, мені сьогодні теж сказав падлюка те саме. Я, блін, не фанат тих чатів, то все виносити, але, ну, якщо такого цей, буде хоч дивитися там чотири-п'ять чоловік на твічі, то я не проти, але я забув, як то його робити. В тебе прикольний чат на стрімі.
От в тебе чатик цей, тут десятки, а тут десять і там сім. Ну я не бачу. Я не бачу, чесне слово. Ну, ох ти, добрий день. Брізбан. Там торпеди, до речі, п'ятнадцятикілометрові в нього. Але ми зараз тако робимо. Погане випередження взяв. Ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Твічі зараз десять. Ну ніфіга собі, як таке може бути? Але то я знаю, то торпедочка прийшов і підтягнув скілованих пацанів. Дякую, хлопці, дякую. А то Вова не стріми, точно, то ж не стріми торпеда. Ні, він не хруснув, він би... О! То він ще не хруснув, змій. Він не хруснув. Зараз ми будемо їх хруськати тих во всіх, але там Jean Bart мені накидає і Монтана, і Дункан. Я відсвічуся. Хто питає, той не... <laughs> Я не знаю, в тебе, ну, то адресується торпедочці. В тебе прикольний чат на цей. В мене ще стрімлю через Restream. Звичайний Restream. Сайт Рестріму. І там є такий звичайний той чат, і все. І як тут винести от якраз, я почав фугаса на ньому грати, але підпалює він добре. Ні, він підпалює добряче, але він...
За слово такое.
О, то Фодзі прийшов з падлюкою, і вони підтягнули контору. Молодці, вони є красавчики. Ви просто кращі, ви просто кращі, хлопці. Я знаю, ви молодці. Великий вклад робите в розвиток гри.
Вероніка?
Я не знаю, як винести той загальний чат. На монітор. Від слова зовсім.
Чого не слухав?
Мені треба нагадатися, мені треба... Десь я не можу Монтану забрати, мені... Чому мені так не влітає? Там Гіндер, там Йохан, там Брізбан, там Дункан, да тут ще є над ким працювати, йоперний театр.
I need intelligence data.
Ви, ви, ви робите великий вклад в розвиток, в розвиток, хлопці, україномовних трансляцій, підтримки україномовних стрімерів. І просто за те, що ви є, файні пацани. Оце є великий вклад, повага. Десь де мої цитадельки? Ну як так? Ну от, ну як таке може бути? Ну чому мені не влітає? Ти ж не є такий поганий падлюка, ти з тих добрих падлюк, скільки я знаю. Ти ж не є з поганих.
І йдемо раз, два, раз.
Так, Jean Bart там по мені вроді би зараз не достане.
Раз, два, встала.
Engine boost deactivated.
Я так надіюсь. О, дуже прошу. Зараз я... В мене відкадешиться моє прискорене...
Взялися раз, два.
Прискорена перезарядка. І я зараз буду нагинати їх. Раз. Гіндер два. О.
Все ми
Ой, пацанчик, ой. Ой, ай, файно, файно, файно. Та як так то? Ну як так без цитадельки? Сам грав, кинув, не пішла. Борис, в мене таке е, зазвичай було останніх.
Has taken the lead.
Ну, то ви ж бачили мене на стрімах, як то все було.
Cruiser foundered.
Я заходив в гру, мене просто підривало, тому що три боя і три боя. О! Слухайте, ми з нього дві цитадельки витягнули, зараз, зараз нам це питання покра... Ой-ой-ой, та лишіть мені його, блін. Лишіть мені його, лишіть того чувака там на Брізбані. Він зараз, до речі, тут торпедки пустив. сто відсотків кажу, Леон, по-моєму, йде в порт. Бляха, цей Дункан бистрий. О, Жан Барік мене відцілює, та? Ну все, мінус Леон. Мінус Леон. Мені би цього товариша посвятити. Дуже би було добре. Так, Харальд.
Engine boost activated.
Три рикошети. Ну що, я, напевно, зараз вірвуся, але мені Jean Bart буде накидати. І не сіпається око перевірити це, є таке. Як хлопці, бачите, це воно, танкові стрімери теж молодці там. Що, що саме підкажіть? А це підкажіть, що ти, Борис, досягнув перший республіка.
Attention.
Ну, зараз катанем на республіці.
Зриба.
Це бот, хлопці, це бот, який каже, що ви просто від частоти... Що тут таке? Від частоти спілкування в чаті ви отримуєте рівні. Це якийсь такий бот добавив, цей ботрікс непонятний. Він там тішить всіх, що чим більше ти спілкуєшся... Ну там Сталік забирає, по-моєму, цього товариша.
All stations requesting fire on the designated target.
А я йду вперед, я йду вперед, я хочу знайти того Брізбана. Та? А чекай, чи Брізбана вже забрали? Його забрали, б, йопти.
Як стрімити на Ютубі, Іван? Ой, Іване, я...
Good game, everyone.
Ну так, щоб зараз пояснити чітко не зможу. Там заходите, вибираєте, запустите трансляцію собі і все.
Приїхали, приїхали.
І запускаєте стрім, якщо у вас нормальний П К.
Тут руль.
Та, в тебе, падлюка, там, по-моєму, вже максимальний рівень. В Києві дощ, ніфіга собі. І ще як вночі влупи приморозок. Мороз, то ще буде жопа. То буде взагалі габела. Та, в тебе там, до речі, певне, вже того всього море. Так, ну Гінтер хай накидає, він зараз піде тут буде завертати. І ми його забираємо.
Раз,
Ми попробуємо його забрати.
три, чотири, п'ять.
Чернігів, ніфіга собі. Я казав, що ми його заберемо.
Team has taken the lead.
We've destroyed an enemy cruiser.
Ні, ну зараз, звісно, в таку погоду дощ, і там ще мороз і все, і завтра можна на вулицю не виходити. Республіка. Вчора я грав на Республіці, до речі.
Problem solved, sir.
Республіка, мені здається, яке і було, таке і є, з таким топовим снайперським лінкором, зі своїми двома башнями. Рубає, як має бути, чесне слово. Мені здається, що єдиний, єдину лодку, яку ще не споганили, це, напевно, Республіка. Та, у Наполі отако навіть перед Сталіком виходити, то не бажано. Від слова зовсім.
Engine boost deactivated.
Сталік то є страшна річ. Я тримаю по Пожарську. Так, ну ми Наполі мали би забрати, по ідеї.
Our team has taken the lead.
Цього Пожарську заберуть чи ні, а? Що це взагалі за крейсер? Що це за пародія? Ну, це типу... Оцей Пожарський, це виходить, що Кутузов на ББшках чи що? Зробити спільний чат. Торпедочка, я цей, Смоленських в рандомі більше чи ні? Та Смоленськ це токсичний корабль, я не знаю, чи їх більше стало. Ей. Та й нема торпеда, будемо пробувати. Я забув просто, як його там виносити, то все. Я хочу такий зробити гарний чат. Я не знаю, через яку програмку, через що там його можна зробити. Ну, хтось хотів Республіку чи Ямато, я не знаю, хлопці. Пишіть. На чому катанути катанем. Ще один Пожарський.
На YouTube. Ну, та Twitch теж, в принципі, не хочеться закидати, бо хлопці там цей. Петро унікалкою, Петро, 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 Петро Павло з унікалкою, та? Немає я тієї унікалки, хлопці. Рестрім, ні, я поняв, а от. Е... Ох ти там по Жарському хтось прочистив карму просто. Я просто забув, як його виносити на загальний чат. Перемога. Я поняв, торпеда, дякую. Ну я через рестрім зараз стрімлю. Ще й завдання роздає. Ну бачиш, я ж тобі кажу, то є торпедочка. Топовий, топовий майстер спорту по корабельній справі.